Вітаю вас на каналі «Все про живлення» від компанії AGRO Style Optimum. Сьогодні хотіли б поговорити про засвоєння елементів живлення та фактори, які на це впливають. Досить часто аграрії стикаються з проблемою, що добрива, які вони вносять в ґрунт, не дають того ефекту, якого від них очікують. Чому так, запитаєте ви? Щоб зрозуміти, потрібно зануритись у фізіологію самого процесу засвоєння. Потрапивши в ґрунт, елементи живлення одразу стикаються з безліччю обмежуючих факторів, таких як кислотність ґрунту, температура, вологість та інші. В кожного елемента є своя оптимальна кислотність для засвоєння, наприклад, для азоту, фосфору і калію. Оптимальним є нейтральне середовище, для бору – кисле, а от для сірки – лужне. Що стосується температури, то цей фактор більше стосується фосфору. Фосфор у ґрунті знаходиться переважно у зв'язаному стані, тому концентрація рухомих форм в ньому невелика. Основним способом доставки фосфору до кореневих волосків є лише дифузія, швидкість якої визначається температурою ґрунту. При температурі ґрунту менше чотирнадцяти градусів Цельсія дифузія практично припиняється і, як наслідок, рослини будуть страждати від нестачі фосфору навіть за високої забезпеченості ґрунту даним елементом. Що стосується вологи, то вона в наших реаліях і є найбільш лімітуючим фактором. Щоб елементам живлення засвоїтись, добриву потрібно стати водним розчином, що не завжди можливо за частого дефіциту вологи. Але рішення є – це грамотне поєднання кореневого живлення з позакореневим. Для того, щоб збільшити ефективність добрив, паралельно з основним живленням, ми розробили системи на основі препаратів для позакореневого живлення від компанії Wincrops. Саме ці продукти вигідно відрізняються від основних конкурентів на ринку за критерієм ціна-якість, а також вони оптимально збалансовані співвідношенням макро- та мікроелементів. Але найбільшою перевагою продуктів Wincrops є транспортна складова у вигляді фульвової кислоти, що забезпечує максимальне засвоєння всіх елементів. Фульвові кислоти – це суміш слабких ароматичних та аліфатичних органічних кислот, що є розчинними у воді незалежно від рівня кислотності. Отримується шляхом додаткової фільтрації суміші гумінових кислот за присутності додаткових реагентів. Фульвова кислота має здатність розділяти мінеральні поживні речовини на частини іонного розміру, що є найменшою формою мінералів. В такій формі рослини легко та швидко засвоюють елементи живлення. Фульвова кислота також має здатність легко проникати через клітинну мембрану, транспортуючи за собою партнерів по баковій суміші, маючи велику кількість вільних електронів та працюючи як магніт.
Отож, тільки враховуючи всі особливості рослин та вплив зовнішніх факторів, ми можемо забезпечити своєчасне та безперебійне живлення, що в свою чергу зменшить стресове навантаження і дозволить розкрити потенціал культури. Компанія AGRO STYLE Optimum має всі необхідні знання, досвід та інструменти для того, щоб допомогти вам з будь-якими викликами на шляху до вашої мети. AGRO STYLE Optimum – ваш надійний партнер з живлення.